Слава Україні! Прилітають птахи з далекого краю і привіт приносять степу, лісу, гаю, звеселяють співом людство і природу, закликають щедро весняну погоду, розливають щиро співи на всі боки, щоби жили в щасті люди довгі роки, щоби сонце грало променем яскравим, щоб завжди лунало, просимо ласкаво, щоб весняні зорі молодим світили, щоби мами щиро діточок любили, щоби діти вдячні батьків поважали і на старість в злиднях їх не полишали. Хай жовто-блакитний прапор майориться, і нехай країні нашій мирно спиться, щоб жила в достатку кожна я людина, щоби славу в світі мала Україна.